Всім привіт! Гарного чудового дня! Обіцяні схеми і плетіння килимочка. Так, перша схемка ось цей ангелочок, так. Ну і надалі буде видно, що я перше буду виплітати, там два рядочки, і чи піде крило, ліве, праве, чи голова піде. А, так що, ну, він гарний буде. Так, і також я покажу вам схемку. Так, ось серветочка ця така, так. Ще тут трішки залишилось буквально, і потім оплести отак стовпчиками без накиду. Ось вона така. Так, і тепер я повертаюся до килимочка. Так. І до килимочка я покажу також схемку. Це килимочок з пакетів. І ось його схемка. І ось тут уже я вже вийшла на ось так, навскосу плететься, так, і вийшла я ось до цього візеруночка. Ось він у мене, ось по центру вже пішов. Далі буде цікавіше, далі буде більше малюночка. Цікаво. Ну, це така схема, де можна виплітати скатертину, де можна на подушку виплітати цей візерунок такий також дуже гарно буде. Тобто в кожного вже своя буде творчість. Хто куди, кому подобається така схемка, будь ласка, користуйтеся. А я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. І дякую, щиро-щиро дякую вам кожному з вас. Бережіть себе, любіть себе і відкривайтесь в почуттях любові до Бога. І пока-пока. До слідуючого відео. Люблю вас!